Всім привіт! Вітаю вас на каналі Рукоділля і не тільки, з вами я, Світлана. Минулого тижня ми з вами не бачилися, бо не було чого вам показувати. У мене був всього лише один вишивальний день, і то я вишивала рушничок. В принципі, цей тиждень у мене минув не сильно вишивально, ну, але все ж таки трохи роботи я зробила і є що показати. Знімаю я сьогодні з рук, тож тремтіння камери, тремтіння рук трішки буде присутнє. І розпочинаю я зі свого рушничка. Так, рушничок. Як бачите, вишилися мої квіточки. От гілочка, і ось гілочки, і вже я перейшла на ліву сторону, вже під пасочкою розпочну вишивати. Залишилось мені на цій роботі, до речі, 5700 хрестиків і вже 10 тут вишито. Здається, так. Тож, рухається вона в мене непогано, і вишиваю я по 600 хрестиків, 700 хрестиків за раз, за один приход, так сказати, за один день. Подобається мені, як просувається цей процес, і сподіваюся, що, можливо, до Нового року я його завершу і вже буду приступати до оздоблення, до мережки на цьому рушничку. Процес подобається, повторююсь кожного разу. Дуже цікавий процес і приємно його вишивати. В принципі, хотілося б його розвернути і показати весь рушничок, як він зараз у мене виглядає, ну, але в мене є ще чимале поле, де вишивати, тож я поки його розвертати не буду. Мені здається, що коли я його вишию весь повністю і розверну, тоді буде цікаво <laughs> на нього подивитися, роздивитися, як він виглядатиме повністю готовий. Тож, буду показувати частинками, і поки я відкладаю, я вже сьогодні, ні, норми ще немає, мабуть, хрестиків до 200, до 200 вишила, можливо, трішки менше, то ще тут буду працювати, бо в нас зараз немає світла, і коли світло з'явиться, я продовжу роботу.
Так, знімаю з рук, як я й кажу. І ось мій столик, мій розгардіяж, творчий процес. І так, щойно з-під голочки вишила я 12 змійок, як ви пам'ятаєте, і довгенько, довгенько вони в мене лежали, чекали оформлення. І на цьому тижні я почала оформлювати от зворотню сторону. Так, я зробила 4 отаких пінкіпів на зворотню сторону і вирішила, щоб сьогодні вам показати, та й самій хотілося спробувати, як моя ідея втілиться в життя, як буде виглядати моя іграшка. Я хотіла таке оформлення, і воно у мене вийшло. Я так, як хотіла, так і зробила. Зворотня сторона у мене досить таки добре підходить під саму вишивку. Єдине, що тут зворотня сторона має блистіти. Насправді вона блищить. Чому на камері цього не видно, я не знаю. Блиск золотий має бути. Так, і в Аврорі, якщо ви пам'ятаєте, я теж про це розповідала, я купила ось таку бічовку із зеленими листочками для оформлення. Так я це бачила, так я і зробила. І сам підвіс я теж зробила із такого ж, ну, окремо в мене є бабінка із бічовкою цією. Ось, і так я й зробила. Хоча, до речі, зразу я <clears throat> чомусь обрала, знала, що мені треба бічовка, але взяла для роботи ось такі от кольорові теж з Аврори. І колись купувала на підвіси. На що я його витягла, хоча знала, що мені потрібна бічовка, витягла чомусь. Ну, на автоматі завжди оформляю іграшки золотом або сріблом. Автоматично витягла собі і до цих іграшок. Так, сподіваюсь, що в мене вийде відзняти відео, як я збираю пінкіп, дуже на це сподіваюся. Трішки я використовую клей, ще в мене кристал, він вже давно прострочений, ну, але є, треба його використати. І оце вже новий патекс. Теж був вже в використанні, це повитягувала всі свої клеї, які в мене є. Так, трохи часу займає, дуже швидко вони не збираються. Що найбільше забирає часу, це пришивання самого цього шнура. Бо пришиваю я його монониткою. Мононитка, вона невидима і дуже складно. Треба дивитися, щоб ні за що не зачепилося. І це не то, що складно, це забирає просто найбільше часу.
Ось, тому це нуднувато збирати його все докупи. Тож я думаю, що, можливо, по одній іграшці в день буду збирати, щоб і не, як то кажуть, не знудило. Потихеньку зберу. Я приміряла близько 30 см мені треба на одну іграшку, а цей метраж у мене тут 2, переміряла, залишилось у мене 2,60, здається. Мені не вистачить, буквально трохи мені не вистачить на останню іграшку 12-ту. І що мені робити, я не знаю. В Аврорі такого кольору нема, у нас у місті дві Аврори. Я була там і там, є темно-зелена, і, ну, в обох Аврорах. Світло зеленого такого салатового кольору нема. Тож, більш за все, що в мене одна іграшка може бути не оформлена. Буду чекати, коли з'явиться в магазині ось такий ось шнурочок. Ось так. Ну, в принципі, мені дуже подобається. Можливо, це не дуже зимно, не виглядає на зимню іграшку, бо це листочки, ну, але мені так хотілося зробити, так оформити, так і буде. Ось так. Далі. І ще, що я цього тижня зробила. Пам'ятаєте, я вам говорила, що буду робити цю іграшку. Тут я дуже не розігналася. Всього тут 11 пунктів по збірці. От 11, як бачите, і я зараз на третьому пункті. Що я зробила? Я вирізала всі детальки, абсолютно всі. Так, одне око, десь іще одне око, що, знов загубила? Так, іще одне око. Ось. Я буду потрішки його брати і зшивати. Ось на третьому етапі я зараз, залишки у мене тут невеликі залишилися. І ось, почала я робити брови. Але тільки почала. Просто наживила, бо дві детальки треба було з'єднати докупи. А вже був вечір, то я наживила та й на тому все. Ось так, потрошку теж просувається, то добре. Не знаю, на даному етапі поки складнощів немає. Побачимо, що буде далі. Сподіваюся, що все в мене вдасться.
І буде до Нового року зібрана вся змійка. Вся докупи, вся змійка. Ось такі мої нехитрі просування, але вони є, як то кажуть. Покажу в кадр ще свій рушничок. І ось така чарівна іграшка. Цікава ваша думка, як вам моє оформлення. Отут трішки я листочок, чомусь я не звернула увагу, і він у мене то не листочок, то стрічка, але чомусь вона наче заломилася. Ну, але як є. Загалом результат мені подобається. Цікава ваша думка, пишіть, будь ласка. А на цьому все. Завершую своє коротеньке відео. До зустрічі через тиждень.